Лимар Юрій, номер 191, аплодисменти, клас С2, KTM Duke 390, місто Ірпінь. З 21-го року катається на моті, тренується в джимхані. Почав їздити з 21-го, і джимханою теж з 21-го, і змагання в 21-му. Короче, все в 21-му році активний підбір. В цьому році стартанув трошки з травмою через те, що на пітах катався дуже активно, но відновився і тепер це повноцінний етап, повну силу проводить Юра. Дивимось, хороше прискорення, як для 400. Супер класно використовує кожен прямий участочок для прискорення. Перекладочка, гальмування в нахилі, вихід з поворота. Пригальмували, черкнули підніжку і помчали, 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 помчали. Подивіться на всі прискорення в нахилі, це одне задоволення. Яка перекладочка, да? Вам подобається, як він газиком раз підняв, переклався швидко і погальмував. І фініш. Акуратніше на фініші 52 секунди 311. Це показник класу С1.